Всім привіт і вітаю в черговому випуску Наталчиного звіту, який все ніяк не стане регулярним, на відміну від усіляких там подій в столиці так званої сусідньої країни, які, можливо, нічого не вирішують, але від яких стає легше на душі. Давайте ще раз подумки згадаємо картину варту тисячі слів, а потім закинемо гроші нашим воїнам, точніше кібервоїнам. Ці хлопці отримують розвідувальну інформацію, що використовується під час планування дій на реальному полі бою, тому вважаю, що їх просто необхідно підтримати, особливо на фоні скоро самі знаєте чого. Фонд «Повернись живим» вже зібрав майже тридцять дев'ять мільйонів на обладнання для ЗСУшних кіберів, а в наших з вами силах наблизити збір до запланованих п'ятдесяти лямів. Тож переходьте за посиланням в описі та донатьте свої цифрові гроші нашим кібервоїнам. І пам'ятайте, маленьких донатів не буває, бо кожна гривня допомагає. Зробили, я в вас не сумнівалася. Тепер нумо до новин, Наталка звітує. Не знаю, як вам, мені завжди було цікаво, як саме витікає та чи інша інфа з Apple, бо якось забагато її стало. Якщо при Джобсі та трохи після кожен анонс iPhone був справжньою подією та сюрпризом, то тепер ми все знаємо за півроку до виходу, і це якось притуплює емоції. Ну, бо одне діло побачити Glorious New Device на презентації, під дією крутих рекламних роликів оформити передзамовлення і тільки через пару днів подумати, як це воно так сталося. А зовсім інше знати про все завчасно, тверезо проаналізувати і дійти до висновку, що воно тобі не надо. І якщо вам здається, що я накручую, то от вам підтвердження моїх слів. На тижні Apple провела цілу внутрішню спецоперацію по виявленню кріси. Яблучні СБшники спеціально надали фейкову конфіденційну інфу групі підозрілих співробітників. І після того, як вона з'явилась в інтернеті, змогли простежити ланцюжок і виявити того, хто зливає дані. Попавсь інсайдер з ніком Analyst дев'ять чотири один, який не раз постив інфу про майбутні продукти Apple і вважався доволі надійним джерелом. Єдиний нюанс, чувак ніякий не інсайдер і в Apple ніколи не працював, зате там працювала його сестра, і от вона йому все і розповідала. Спеціально в знак протесту чи просто як найближчому родичу, цього ми вже ніколи не взнаємо, як і те, нащо він це все постив в інтернет. Бо сеструню звільнили, а дебільний братик швидко видалив акаунти усіх соцмереж та забився в найтемніший куточок, очікуючи судового позову. Така от трагічна історія інсайдерів невдах, але, сподіваюсь, купертинівці усіх не переловлять, бо про що мені тоді новини знімати? Так що дай їм Бог здоров'я, а нам утічок, як на небі зірочок.
Хоча гріх жалітись, тече потужним потоком. Он, наприклад, Unbox Therapy, базуючись на злитих кад-кресленнях, виготовив макет iPhone п'ятнадцять Ultra. І хочу це у свою кишеню негайно. Подивіться тільки на ці тоненькі рамочки. Та і сам телефон став трохи меншим. Тільки не кажіть мені про один і той же дизайн. Те, що для одного зашкарубле, для іншого самий смак. Тим більше, що немає сенсу обурюватися, і в iPhone 16 він буде приблизно таким самим. Хіба що дисплеї в прошках трохи збільшаться. До шести і трьох десятих в меншенькому і до шести і дев'яти десятих дюймів в більшенькому. Хоча стоп, про це ми ще весь наступний рік говоритимемо. Давайте краще про ю ес бі сі, що з'явиться вже цьогоріч, і який Apple планувала зробити трішечки неповноцінним. Хочете повну швидкість передачі даних та швидку зарядку? Беріть сертифікований кабель. Ні? Ну, п'ятнадцять ват теж нормальна потужність, вам вистачить. План надійний, як швейцарський годинник. Але несподівано на горизонті з'явилась Єврокомісія і така: Stop doing what you're doing! Офіційний орган відреагував попереджувальним листом на чутки про можливі обмеження. Мабуть, вони там трохи більше нашого знають. Типу, ми до кінця двадцять четвертого ще вам нічого не зробимо, бо закон ще не набере чинності, а от після начувайтесь, тупо заборонимо продажі ваших айфончиків. Думайте! Apple очікувано лише знизали плечима, бо не впіймали не злодії та й нічого не заважає зробити обмеження на всіх ринках, крім європейського. Бо не скрізь такі нервові регулятори, то навіщо втрачати гроші? І ну я вам краще розкажу, як не втрачати, а як отримати гроші. От прямо зараз переходьте за посиланням в описі, інсталюйте додаток Hotline Finance на свій смартфон, реєструйтесь як новий клієнт та активуйте подарунковий ваучер. Оба двісті гривень вже у вас на рахунку. Зводить малу на кохви на них не вийде, але їх можна витратити набагато корисніше, придбавши автоцивілку від будь-якої страхової компанії на Hotline Finance. Ціни одні з найкращих, плюс повна кастомізація конкретно під ваші потреби. Хочете максимально дешево і сердито, без проблем. Віддаєте перевагу додатковому захисту? Розумію, сама з таких. І тому завжди проставляю на Hotline Finance додатковий ліміт покриття. Власне, вибрати є з чого, ну а двісті гривень за інсталяцію спростять цей самий вибір. Посилання на додаток Hotline Finance в описі, гривні дають до кінця травня, тож жми і не прогав своє щастя. Якось так склалося, що через русню останніми тижнями не вдається виспатись. Звісно, вірю в наше Пе Пе О, але то газонокосарки жужжать, то щось бахає, некомфортно. І от допомога сонному фронту прийшла звідки не чекали.
На днях вирішила подивитись Google i/o дві тисячі двадцять три, вже хвилин за п'ятнадцять провалилась в глибокий двогодинний якісний сон. Скільки років пройшло, а Google так і не навчились презентації. А жаль, бо основною темою усієї презентації став штучний інтелект. І це не просто якийсь там ШІ, а той, з яким ми всі вже в найближчому майбутньому будемо найчастіше контактувати. Гугловий A I інтегрують в майже усі продукти, від пошти й пошуку до документів та фоток. Google розуміє, що трохи, насправді не трохи, запізнились, і тому намагаються потрапити зі своїм ШІ в ще не зайняті ніші. Бо якщо чат джі пі ті – це прикольний робот-пиздунець, що з радістю закидає вигадану інформацію, аби лише тебе задовольнити, то нова модель від Google Palm два більш приземлена та практична. Palm два натренували на великій кількості наукових статей та текстів, і націлений він на вирішення математичних, медичних та ай ті задач, а також на видачу науково та фактично обґрунтованої інформації. Доволі логічно для ШІ, розробленого пошуковим гігантом. На жаль, перевірити, як працює Bard на новій мовній моделі, не вийде. Сервіс запустили в ста вісімдесяти країнах, але нашої там немає, при тому, що підтримка української є. Мабуть, хтось з продуктових менеджерів забув поставити галочку навпроти України. Сподіваюсь, хоч нові фішки пошуку нас не оминуть. Вже незабаром має з'явитись снапшот, який узагальнить результати пошуку в пару речень, та вкладка Perspectives, що видає результати пошуку тільки з соцмереж та форумів. Корисна штука для того, щоб почитати саме користувацький досвід, без усякого маркетингового та рекламного булшіту. Також ШІ вже скоро почне допомагати з складанням графіку в календарі, написанням листів, текстів, резюме та оформленням таблиць в Google Docs. ШІ спробує взяти на себе всю скучну фігню і залишити нам лише творчість. І це приємно, бо чат джі пі ті ніби хоче нас замінити і забагато умнічає, а Bard просто хоче допомогти з рутиною. Бусинка. Включився Google і в боротьбу з контентом, згенерованим нейромережами, ну або, як його ще іноді називають, фейками. Найближчим часом в пошуку картинок згенеровані зображення почнуть отримувати відповідну мітку. І поважним інформагенціям більше не знадобиться проводити журналістські розслідування та доводити, що Франциск не замовляв собі папський пуховик Баленсіага, ну або про те, що він насправді не вступив у космічний десант. А ще штучний інтелект стане частиною Android чотирнадцять, але там йому поки багато не довірять. Хіба що згенерувати шпалери по текстовому запиту та й все. До речі, сам Android чотирнадцять прям ну дуже мінорний апдейт з крихтою інтерфейсних та системних нововведень. Якщо вам здавалося, що у Apple з iOS криза жанру, то у Google справи нічим не краще, а може навіть і гірше, бо менше чого можна поліпшити.
Asus представили портативну консоль здорової людини під назвою R O G Ally. Усього за шістсот дев'яносто дев'ять доларів ви отримаєте A P U Ryzen зет один Extreme, що в теорії майже в два рази потужніший, ніж той, що встановлений в Steam Deck, Glorious Full H D сто двадцять герц дисплей та габарити і вагу менші, ніж у конкурента. І це поховання. Поховання оцих усіх китайських поробок по типу Ayaneo та джі пі ді WinMax з ціною понад тисячу баксів, які хоч і були потужнішими за Steam Deck, але не настільки, щоб тягнути ігри у роздільної здатності Full H D, а коштували при цьому мінімум вдвічі більше. Ally же в багатьох тайтлах дійсно може в тисяча вісімдесят пі тридцять-шістдесят кадрів, але тільки в режимі максимальної продуктивності зі споживанням двадцять п'ять-тридцять ват. Автономність при таких налаштуваннях складає трохи більше години, і це, звісно, абсолютно неприйнятно для портативної консолі. Та й навіть на зарядці двократним приростом і не пахне. Різниця в продуктивності з деком від двадцяти до сорока відсотків. А якщо обмежити споживання десятьма ватами, то тоді Ally і взагалі несподівано стає вдвічі повільнішим за Steam Deck з таким же обмеженням, ще й з гіршим часом автономної роботи, трохи меншим за шість годин проти шести з половиною у деку. Звісно, весь цей час ви гратимете в невибагливі ігрульки не в ейч ді, а в Full ейч ді, але чи критично це для семидюймового дисплея? Судячи з перших оглядів, не дуже. Власне, єдиний прийнятний варіант використання Ally як портативної консолі – це режим п'ятнадцять ват. Девайс працює дві з половиною-три години від одного заряду та видає фреймрейт на десять-двадцять відсотків вище за Steam Deck. Он Cyberpunk показує цілих сорок вісім кадрів, а не тридцять дев'ять, а Elden Ring консольні тридцять проти двадцяти п'яти в роздільній здатності ейч ді. Про Full ейч ді в вимогливих іграх мови не йде, навіть на зарядці. Так що, і цього закапуємо? Думаю, все ж ні, бо якщо базовому Steam Deck за чотириста баксів Asus точно не конкурент, то як альтернатива топової консолі Valve Ally виглядає доволі непогано. Трохи швидше або й навіть відчутно на зарядці, з тихішою системою охолодження та можливістю грати в старі та інді ігри Full ейч ді на сто двадцять еф пі ес. Так як тут Windows, а не Linux, тому точно будуть складності з несподіваними апдейтами, драйверами та режимом сну. Зате можна одразу активувати комплектний Game Pass на три місяці, отримати доступ до величезної бібліотеки ігр фактично безкоштовно. Не зовсім зрозуміло, як це Asus зміг випустити за сімсот баксів те, що навіть у ноунейм китайців не виходить за тисячу. Але то вже геть інша історія. Головне, щоб виготовляли в нормальній якості та не підняли ціни після старту продажів у червні.
На тижні Pornhub закрив доступ для всіх користувачів американського штату Юта. І це напередодні свята Всесвітнього дня мастурбації сьомого травня. Як так можна? Душі в них немає чи що? Ну, не знаю, що там з душею, а от з принциповістю все ок. Блокування відбулося в знак протесту проти закону про обов'язкову перевірку віку через посвідчення особи, прийнятого в Юті. Згідно з законом, всі користувачі кожного бляха разу, перед тим як зануритись в контент, повинні документально підтверджувати свій вік. А вже потім розпочинати перегляд. Навіть не знаю, у кого після такої довгої процедури залишиться настрій щось там дивитися. Запасу лібідо вистачить хіба що у тих, в кого й документів поки що немає. Pornhub це, походу, розуміють і запропонували одноразову перевірку девайсу. Підтвердив, що смартфон чи комп'ютер належить дорослому і все, дивись своє задоволення. Але законотворців це не влаштувало. От сервіс, щоб привернути увагу до проблеми, і запустив спеціальну операцію під назвою «Руки на стіл». Але люди руки не опустили, і буквально за годину пошуковий запит «Як встановити ві пі ен» вийшов в Юті на перше місце. От вам і Мормонський штат. А взагалі цікаво, як Pornhub діятиме в інших штатах, де от-от мають прийняти подібні закони. Усіх перебанить, що ли? Ну ж, вони дійсно це зробили. Я до кінця не могла повірити, що вони наважаться, але вони зробили це. Google дуже смілива компанія, і саме тому в них настільки велике кладовище проєктів. Саме час поповнити його ще одним клієнтом. Зустрічайте Pixel Fold, найтонший в світі, із зірочкою. Складний смартфон з найширшими рамками. Тут уже без усіляких зірочок. дванадцять міліметрів товщини Google виміряли без камер. І це, звісно, просто глоріус у порівнянні з товстелезним Fold чотири і його чотирнадцятьма міліметрами. Заради цього феноменального результату розробили спеціальний шарнір, який дозволяє складати смартфон без щілини між половинками. І це круто, але, блін, якою ціною? Саме через це в апарата з'явились такі от раміща. І це ще не все. Судячи з перших відгуків, Pixel Fold – це перший гнучкий смартфон, який не хоче розгинатись. Шарнір добре фіксується абсолютно у всіх проміжних положеннях, а от повне розкриття дається йому дуже важко. І з докладанням таких зусиль, що ніби ще трохи і апарат лусне навпіл. В усьому іншому Fold – це фактично Pixel сім Pro за тисячу сімсот баксів. Пишіть швиденько в коментарях, брать будете? Я не планую, і добре, що Fold був не єдиним девайсом на цій презентації, бо Pixel сім а Це реально тема. Красиві, з дисплеєм на дев'яносто герц, з продуктивним Tensor джі два та ще й з камерою аж на шістдесят чотири мегапікселі, що навіть більше, ніж у флагманів. Ну, точніше, резолюція більша, а сам сенсор фізично трохи менше. Але в порівнянні з шість а це дзеркалка. І за оце все просять всього п'ятсот доларів. Можете для прикладу глянути, що вам запропонує за майже ті самі гроші Apple. Хоча краще не дивіться. iPhone se два в дві тисячі двадцять третьому то видовище не для слабонервних. Коротше, треба брати, огонь. Планшет, Pixel Tablet теж зайшов. І справа тут не в одинадцятидюймовому Quad ейч ді екрані, непоганому залізі чи акуратному дизайні. За п'ятсот доларів все-таки має бути. А в універсальній підставці, яка і бездротова зарядка, і колонка. Як на мене, офігенне рішення. Навіть дивно, що ніхто до Google не зробив чогось подібного. Рекомендувала б для дому та сім'ї, але тут все ж краще дочекатись оглядів та подивитись, як відчувають себе сторонні програми на такій діагоналі. Хоча, якщо вам тільки для Ютубу та музики, то можна і не чекати. Коротше, два хороших девайси проти одного, так би мовити, експериментального. Результат на користь Google, молодці, ще б презентувати це все навчились. Ну, можливо, штучний інтелект допоможе. Голова ігрового підрозділу Microsoft Філ Спенсер нещодавно дав таке інтерв'ю, після якого навіть найвідданіші фанати Xbox та найщиріші адепти Game Pass впали в кататонічний ступор. Філ визнав, що що б вони не робили в цьому поколінні консолей, які б чудові ігри не випускали, їм все одно не вдасться наблизитись до Sony та Nintendo. І все це через вкрай невдале і при цьому, як виявилось, найважливіше попереднє покоління. Що конкретно спустило Спенсера на емоційне дно, невідомо. Можливо, невдалий реліз Redfall, фактичне замороження угоди з придбання Activision через позицію Британії, чи, скажімо, альфа-версія Starfield, яку він глянув перед інтерв'ю. Але, мабуть, в нього з'явиться ще один привід для суму. За інформацією авторитетного інсайдера Тома Хендерсона, Sony таки активно розробляє PlayStation п'ять Pro. І вже скоро внутрішні студії почнуть отримувати девкіти нової версії консолі. Так що і звання найпотужнішої консолі цієї генерації Xbox Series X, скоріш за все, скоро відберуть. Хоча цієї потужності в дії так ніхто і не побачив, тож не шкода. Забирайте. Насправді, я не те, щоб зловтішаюся, навпаки, бажаю Microsoft якнайшвидше зібрати раму та вирішити, що їм робити, якщо не вийде купити собі Call of Duty, бо, походу, це у них був план А, Б, С і так до кінця алфавіту. Ну а Sony все правильно роблять. Дефіцит напівпровідників минув, Плойки нарешті з'явилися на полицях магазинів і встановлюють нові рекорди продажів. Тож саме час спробувати зробити трохи екстра грошей з любителів всього найпотужнішого і нового. Тим більше, що пі ес ві ар два не приніс очікуваного прибутку, тож треба взяти долари, євро, єни там, де вони гарантовано є. А я знаю, де гарантовано отримати лайки і підписки. Звісно ж у вас, тож прожміть там всі необхідні кнопки, заберіть двісті гривень у хотлайна і до зустрічі, коли там сповіщення прийде. Всіх обняв.